У світі існує близько восьми тисяч рідкісних хвороб, з яких п'ять тисяч спадкові. Такі цифри наводять в обласному центрі медичної генетики. Рідкісними недугами вважають ті, які виявляють у п'яти і менше осіб на десять тисяч. На жаль, від них страждають і окремі мешканці Полтавщини. Одне з таких захворювань – фенілкетонурія, або нездатність організму засвоювати білки.
Когда начинает мама кормить грудным молоком, вот этот фермент, который должен разрушать белок до, так сказать, мелких аминокислот, да, то он не работает, и степень его активности свидетельствует о тяжести заболевания.
Дітям, які страждають на фенілкетонурію, заборонено вживати майже всю білкову їжу, особливо тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця. Сьогодні в регіоні це захворювання виявлено у тридцяти восьми дітей. Ще рідше лікарі стикаються з невиліковною патологією під назвою вітамін Д – резистентний рахіт.
Это рахитоподобное заболевание. Оно сопровождается тем, что не усваивается кальций.
У трирічного Юри цю недугу виявили дві тисячі дванадцятого року. Малюк погано ходив, у нього майже не росло волосся. Зараз він проходить спеціальне лікування.
Не бегает, как дети все, не прыгает. Но научился подниматься на ступеньках, он этого не умел. Жалуется, если смена погоды или может ночью плакать, что ножки болят.
Муковісцидоз – ще одна рідкісна хвороба. Сьогодні на обліку в центрі медгенетики стоїть лише двадцять чотири дитини з таким діагнозом. У хворих на муковісцидоз майже не працює підшлункова залоза. Ще одна з найрідкісніших недуг на Полтавщині – протея. За останні п'ять років медики області зареєстрували лише один випадок – застій лімфи у лімфатичних вузлах. Так проявляється протея.
Выраженные отеки, они нарушают, приводят к нарушению функции движения, росту, нормальному росту ногтевой пластинки, то есть идет деформация.
Проти протеї ще не знайшли ліків, однак у центрі генетики роблять усе можливе, аби допомогти пацієнтам зі складними діагнозами. Лабораторії працюють над аналізами новонароджених, шукаючи ознаки патологій.
Якщо в цьому хромосомному наборі є якісь зміни або в сторону збільшення, або в сторону зменшення, це вже приводить до якихось захворювань.
Полтавські медики говорять, останнім часом українська медицина неабияк прогресує у лікуванні рідкісних хвороб. Чималих успіхів вдалося досягти й у профілактиці. Вона починається ще з утроби матері, коли на консультації до генетиків приходять сімейні пари та вагітні жінки.